Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Infiniti E X тридцять п'ять дві тисячі восьмого року, три і п'ять у нас бензиновий двигун на автоматі на повному приводі і з пробігом сто десять тисяч кілометрів. Гарний стан автомобіля по кузові, досить збережений. Е, Авто офіційно куплене в Україні від другого власника. Останній власник в користуванні має з тринадцятого року. Є у нас парктроніки, е, по кузову є камера заднього виду, оригінальні титани і хороша літня резина у нас стоїть. Є у нас безключовий доступ по автомобілі бежевого кольору сідушки, та й загалом салон. Е, Є в нас електрорегулювання і пам'яті. Е, По салоні є в нас мультикермо, підігрів сідушок теж присутній, клімат-контроль двохзонний, ось така мультимедіа теж в нас є, е, старт-стоп функція також є і люк. Салончик в гарному збереженому стані на свій час, е, без зайвих зауважень. Технічно автомобіль повністю обслужений, всі масла, фільтра завжди мінялись вчасно, ходовка без зауважень, а по моторі коробці питань також немає. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark точка ua, у нас там кожного дня появляються дуже класні варіанти по хорошим цінам.